Пуста-пропуста.
З маслом капуста, на цей раз пропускаєм, на третій закриваєм.
Кого любиш? Омелька.
Пуста-пропуста, з маслом капуста, на цей раз пропускаєм, на третій закриваєм.
Кого любиш? Федора.
Пуста-пропуста, з маслом капуста, на цей раз пропускаєм, на третій закриваєм.
Кого любиш? Максима.
Гра називається «Пуста-пропуста».
Двоє дітей стоять один напроти одного, беруться за руки, піднімають їх і утворюють ворітця, а інші учасники гри, співаючи, пробігають через ті ворітця.
Ті, що стоять на воротах, опускаючи руки, ловлять когось і питають, кого любиш, чекають на відповідь.
І гра продовжується далі.
Пуста-пропуста.
З маслом капуста, на цей раз пропускаєм, на третій закриваєм.
Кого любиш? Івана.